Твою мать! Overlord Raising Hell або Rising Hell, не знаю, я тупий, не читаю, не вмію англійський. Повелитель підняття пекла, піднімаючи пекло. Це є доповненням до першого Оверлорда. Але не таке, як оці ваші дішманські соустейми або що. Це прям жорстке таке доповнення, котре поставить жирну крапку в історії першої частини. По логіці, воно має проходитися вже після проходження основної гри. Проте я проходив його паралельно, тож на початку буду ходити в початкових тряпках. Так от, перейдемо до нашої казочки. В якийсь момент шляє своєю прекрасною вежею Гнаро повідомляє нам, що поблизу селища Гульнякова з нізвідки вилізла якась невідома брама. Ми, звісно ж, дозволу на забудову не давали, тож йдемо дізнатися про це. Боги почули нас, низьку чернь. Певно, вони дають нам шлях втекти від нашого темного володаря. Схоже, це брама. Брама до раю. Ах ви піда. Так, деякі селяни прийняли це як божу благодать. Вони, посилаючи нас подалі, до цієї брами заходять. А ми, як володар кружки, найкращий володар, йдемо наших платників податків повернути. Довбаю. <clears throat> Коротше, це ніякий не рай, а зовсім навпаки. Проста замануха, призначення якої нам і треба дізнатися. О, ми від вас не тікали, чесне слово. Тут ми натикаємося на нових ворогів, котрі просто кличуться примарами. Вони є духовними тілами колись померлих злих істот. О, бачу тут старих приятелів. Ку-ку! За здогадкою Гнарла, щось дуже могутнє відкрило браму до їх світу. Цей світ, до речі, будемо називати Безоднею. І, щоб було простіше для сприйняття, це те саме пекло. А ми, якесь та на зло, не можемо дозволити якійсь безодні вискакувати де-інде і пакостить нашому зловісному домінуванню. Тож ми маємо це місце або знищити, або захопити. Пробиваючись крізь примар, згодом ми натикаємося на півросликів та вибухових овець.
Поістину зловісне місце. Далі знаходимо вже знайомого нам фермера Боба, котрий розповідав, що гарбузи хочуть його вбити. Якщо раніше це були просто слова божевільного, то тут це реально. Гарбузи живі і доволі добре вставляють пиздю. Пробиваючись до Боба, по нього приходять піврослики і забирають до себе. І за ними нам, аби пройти далі, потрібні сині міньйони. Однак, якщо ви, як і я, проходите це місце до їх знаходження, вітаю! Далі ви не пройдете. Через кілька годин проходження приходжу із синіми. Відкриваємо прохід для основної армії і знаходимо нашого старого друга Мелвіна. Тут він їсть скільки хоче, скільки може в себе впихнути. Іначе яке ж це для нього пекло? Це рай! Мелвін постійно їсть, проте через свою натуру не може себе зупинити і просто вибухає, після чого відроджується і все повторюється, навіть не дивлячись на жахливий біль смерті. Аби пройти це місце, треба скористатися його ненажерливістю. Усюди знайдемо миски з їжею, котрі ми можемо піднімати та опускати за допомогою кнопок. Проте нюанс в тому, що на третій мисці Мелвін завжди буде вибухати. Тож треба збудувати маршрут таким чином, аби провести його до потрібної нам миски і взірвати нам прохід до ричага. І якщо у правій кімнаті все просто, то ліворуч я трохи потупив, перш ніж зробив, що треба. До речі, Мелвіну на нас кристально поїб. Маємо при собі поле з вівцями, котрих за допомогою міньйонів треба загнати до пічки, після чого ми зможемо пройти далі. Знаходимо на вертелі старого доброго фермера Боба, якого можна врятувати чи піджарити. Але зазначу, що будь-які вбивства в безодні не вважаються злими. В наступній кімнаті натикаємося на гарбузове поле разом з їх королевою. Вбивати ці гарбузи не обов'язково, проте я це зроблю. Відправляємо по правій доріжці червоних, які її закидують, аби вона не призивала нових гарбузів, після чого перебиваємо всіх інших. За нею знаходимо форму нової зброї – сокири путанини, з котрою я проходив усю гру. В наступних безоднях ми будемо знаходити ще і інші форми, такі як булава, шолом та броня. Тепер повертаємося до Мелвіна, котрий чекає нас на полі для гольфу. Тут він виконує роль м'ячика, який ми маємо довести до закритого проходу. Аби відправити його за потрібною траєкторією, треба встати біля червоного прапорця. А далі квантова фізика все зробить за нас. Хо-хо-хо, сер, так і це була чудова гра. Хо-хо-хо. Після робимо це ще раз, проте вже на більшому полі, і проходимо далі. Тут ми вже натикаємося на якийсь пінг-понг, в якому ми за допомогою тачки з їжею і міньйонів маємо відбивати Мелвіна в лунки і не давати йому торкнутися нижньої сторони, інакше все почнеться спочатку. І я знаю, що це може звучати тупо і як конкретний бред. Спочатку я теж дивився на це ось так.
Що за На додачу керування цієї тачки реально уригане, тож я пройшов це зразу сьомого. Після Мелвін нарешті зі свистом укатується в яму, і ми його більше не бачили. У фіналі знаходимо своєрідний ключ від цієї безодні, котрий треба забрати до вежі, після чого цю безодню можна вважати нашою. Проте тут на нас нападають кляті селяни, котрі хочуть цю каменюку віджати. По завершенню безодня переходить під наш повний контроль. На цьому все, дякую за перегляд, ставте лайки, кидайте гроші. Гарбуз. Тож, що ми маємо? Якщо, як я, проходити доповнення паралельно основній грі, то після перемоги над кожним героєм на їх локаціях буде відкриватися нова безодня. Їх можна вважати такими собі місцями вічного покарання для героїв за їх головний життєвий гріх. Попередження. Наступні 5 хвилин не несуть в собі цілі когось образити чи принизити. Це лише специфічний гумор автора. Ну що ж, тепер рушаймо до наступної безодні, яка чекає нас поблизу небесного піку. На вході від чоловіків чуємо, що всі жінки пішли всередину і не хочуть уходити, оскільки ці неймовірні і неперевершені істоти чоловічої статі вже у них в печінках. Блін, та що таке, як таких не любить? Живий скарб! Я хочу чаю, і животик в мене болить, а шкарпетки в мене взагалі діряві. Поважаю. Всередині за зоною нашої досяжності знаходимо жінок, і з їхніх слів безодню для них відкрив... Блін, як його? Коротше, хтось відкрив для них безодню, аби жінки отримали тут спокій від тупорилих мужланів. Їм набридло, що в небесному піку чоловіки то й діло говорили про сукубів і постійно порівнювали своїх дружин з ними. В цьому вони звинувачують сера Вільяма, котрий приречений тут на вічне горіння. Проте тут, тепер у безодні, вони головні, а чоловіки драють раком підлогу і займаються усіма іншими хатніми справами. Але в якийсь момент вони стикнулися з громадним слимаком, котрого слабкі чоловіки не можуть прибрати. Коротше, допомагаємо їм із знищенням слимака, котрий за смерті забруднив усю плитку, мразь! Ти я драю! Тож тепер маємо все вичистити за допомогою от такої шайтан-машини, для роботи якої треба робоча сила. Дуже відомий факт, що паладини знищать 99% мікробів, включаючи демонську блювоту, пісікаки скаженої видри і слимацьку жижу. Блін, Ганаров, кльова ідея! Хапаємо Вільяма і запрягаємо до машини крутить педалі, і починається такий собі клінінг-симулятор.
Блін, цей бруд мене вже заманав. Ваш бруд вас вже заманав? Ага. Вам вже набридло жити як бомж? Так! Клінінгова компанія «Валік Крути Педалі» вас почула. Відчистимо будь-яку пляму, доглянемо за вашим садом і приберемо увесь бур'ян за секунди. Якщо ні, то почнемо спочатку. І вб'ємо всіх пацюків. Дзвоніть за номером 03433 343 3443 34 і за грошей ми все зробимо. Зробивши всі перераховані в рекламі елементи, жінки пропускають нас до себе. Жінки жахають. Шарю, братан. Якщо чесно, з усіх безодень ця для мене була сама весела, проста та доволі невинна. Я тут і покайфував, і посміявся, побувши в ролі домогосподаря. Коротше, жінки просять від нас якийсь яскравий блискучий подарунок, тож ми виписуємо їх блискучих пісні. Ні, серйозно, всіх жінок спочатку треба повалити на землю, а потім вже силою витащити назовню. Нормально так залетіло. Чудово, пане. З часом вони про все це забудуть і знову перейдуть до хатніх справ. Вже йду, пані, чайник тільки вскипів. Ні, ні, я пам'ятаю за печиво. Я маю йти, пане. Після знаходимо ключ безодні, і ми під жорсткий метал крізь примар та прихильників Вільяма уносимо його до вежі і беремо це місце під свій контроль. І от вже друга з п'яти безодень наша. Наступна чекає нас на землях ельфів і буде мати відношення до Оберона.
Я чув, що це нова театральна вистава про величність ельфійської раси.
Без сумнівів, чувак. Всередині стаємо свідком цієї вистави, на яку зібралися ельфи, примари та сам Оберон. Якийсь таємничий голос представляє постановку «Жах лісу вічної ночі», котра складається з трьох актів. В першому ельфи жили у мирі і злагоді під захистом негідної богині матері.
О, братуха, як нам фартить жити в такому ахеренному лісі.
Та базариш, братуха, давай молитися богині матері. Коротше, виходячи зі сценарію, голова вистави, власник таємничого голосу, дуже не любить богиню матір. Тут настає другий акт, в якому на ельфів нападають дворфи, після чого відразу йде третій, в якому до лісу приходить якийсь жах. Проте щось йде не так. Цей жах виявляється досі не готовий до виступу. Оповідач сердиться і повертається до першого акту. І тут ми маємо цей невідомий для нас жах відшукати і вивести на сцену, а інакше ця вистава ходитиме по колу вічно. Скрізь примар проходимо за сцену, де знаходимо той самий крутомобіль Голдо, в якому ми його перемогли.
Блять, гандон! Розумію, для вас він може виглядати трохи дивно. Не дивно, що ви його не впізнали. Коротше, виходимо у примарську гримерку, з якої ми виходимо у другому акті під видом дворфів. На самій сцені пхаємо задній план назад, що відкриває нам нові кімнати. І таким чином подальший рівень зводиться до того, що ми маємо прибирати перешкоди і пропихувати фон все далі і далі, допоки не дійдемо до жаху, який ми за допомогою міньйонів з поістині жахливим керуванням викатуємо на сцену. Оповідач за це шле на нас прокльони, а ми допихуємо жах до Оберона, котрого ми спалюємо живцем завдяки вогнемету, паралельно відбиваючись від натовпу примар. На попелищі Оберона знаходимо нарешті ключ безодні, котрий ми забираємо, переживши фінальну хвилю ворогів. Ні, це моя гра і моя безодня! Як скажеш. Перемочалівши всіх акторів, оповідач говорить, що без них немає його гри, а без гри немає пам'яті про нього. Тож, як тепер видно, він дуже жадає визнання і щоб про нього знали і пам'ятали. Ну тупе, треба робити ігрові перекази на Ютубі! На цьому ельфійська безодня закрита і можна рушати до наступної дворфської. Прибувши на місце, застаємо дворфів за бійкою між собою. Внаслідок цього випливає висновок, що в цій безодні або щось дуже цінне, або багато піва. На превеликий жаль, ніякого піва. Якщо чесно, реально жаль, я прям захотів пів. Ну, ладно, не піва, сідра. Сідра. Я хочу сідра! Тут тільки золота статуя Голдо, в якій ув'язнений його дух. Певно, все зводиться до того, що які б багатства ви не мали, справжнє золото – це ви. До речі, за золото! Для мене справжнє золото – це ви! Знову ж таки, хочу подякувати усім пацанам! Ну, може там не тільки пацани, але я не знаю. Коротше, дякую. Зараз я відкрию, буду читати, кому я дякую. Дякую Андрію, Данте, Фокуат, непонятно кому, Владіку, непонятно кому, Олександру, Олексію, Яремі і емоджі місяця з сонечком та Дмитру. Пацани, респект! Якщо ще хтось мене хоче там підтримати, ну внизу посилання на баночку, ви все знаєте. Давай, ти шариш. Жму руку, лижу сраку, давайте. Вперед, погнали. Далі бачимо романтичну сцену, яка передає пристрасть та істинне кохання. Пара от-от буде разом і зазнає вічного щастя. Примара палачу у вічному циклі грає на жадобі дворфів і вбиває їх. Тож ми вбиваємо його і забираємо золото, після чого усі зустрінуті дворфи будуть бігати за нами. За найманням інших шляхів ми ведемо дворфів до статуї Голдо, до котрої вони всі біжать і починають каупати його живцем. Хазяїн безодні за таку бомбезну ідею виражає нам респект. Проте справа в тому, що Голдо регенерує швидше, ніж його копають, тож треба більше дворфів. Носячи за собою золотий мішок, виманюємо їх з нір і ведемо до статуї.
Як тільки йому знімуть четвертину здоров'я, від нього повідламуються шматки, які ми можемо собі зібрати, а наш золотий мішечок зникає. І після цього ми дізнаємося, що ключ безодні прихований всередині Голдо. Тож йдемо за ще одним мішком золота, аби зібрати дворфів. На шляху назад до нас виповзає от такий здоровенний хазяїн безодні, котрий шле знову на нас прокльони і каже, що герої це все заслужили і мають нести вічне покарання, а їх страждання повернуть пам'ять про нього. І тут Гнарл розповідає, що колись чув про цього хазяїна, що він був у підручниках міньйонської школи, проте, не дивлячись на це, він не може згадати його ім'я.
Чим більше думаю, тим більше забуваю, як не дивно.
Далі немає багато чого описувати. Все зводиться до того, що ми ще 2-3 рази шукаємо золото, знаходимо, виманюємо дворфів до Голдо, вони його ковиряють, а ми захищаємо їх від примар. І, діставши ключ безодні, в останній раз, як по традиції, відбиваємося від фінальної хвилі ворогів і беремо це місце під свій контроль. Тепер лишився так званий фінальний акт. Остання безодня в Руборійській пустелі. Ми знаходимо останню браму зачиненою, і аби її відчинити, сюди треба принести всі інші до цього здобуті ключі безодні. Всередині на самому початку зустрічаємо чи не найбільшу кількість примар, від котрих ми маємо захистити браму. І от чесно, їх так багато, що моя армія навіть почала скашуватися. В якийсь момент мене взагалі зажали перед самою брамою. Однак не біда, оскільки зовсім поруч ми маємо усі ями призива, тож поки старі міньйони вмирають, призиваємо нових. Все ж таки, відбивши напад, ми нарешті йдемо далі і доходимо до лабіринту. Хоча лабіринт він по факту чисто зі слів Гнарла, а так це тупо три калідора. Усюди стінами бачимо висячих селян, а також лози, котрі не дають нам пройти. Але якщо пригадати ельфійську безодню, то там ці лози боялися світла. Тож рішення доволі просте. Палімо людей! Це створіння прив'язало мене! Воно сказало його ім'я! Я забув. Останньою для нас перешкодою лабіринту виступає наш старий друг Кан, котрий тепер проста стіна. В його кімнаті по колу бачимо розвішених селян, котрих ми маємо усіх одночасно підпалити. Зробивши це, з'являється ось така примара, котра бере розгін і вбиває все на своєму шляху.
Забери цю штуку! Мама! Мама!
Тригеримо його на себе біля Кана і відходимо в останній момент, через що Кан трохи поплив, а ми виходимо до храму забутого бога. Тут Гнарл нарешті згадує, що це взагалі за місце. Це пекельна безодня. Колись дуже давно богиня Матір і цей бог були подружжям. Однак, коли вона знайшла його в обіймах іншої, прокляла його. Прокляття полягає в тому, що будь-хто, хто намагається його згадати, навпаки його забуває.
А для Бога це майже все одно, що смерть. І аби пройти всередину до його лігва, ви маєте бути хоча б вище рівню початківця в справі Редстоуна. Скажу чесно, без гугла я б тут не пройшов точно. Аби відкрити прохід, треба підпалити усіх тутешніх селян одночасно. Маємо підвішених селян по обидві сторони дверей, котрі підпалюються натисканням кнопок. Проте горять вони лише секунд 5-6. А також ліворуч бачимо такий собі гриль, котрий активується круговим колесом. І от вам гайд, як спалити купу людей одночасно. Двоє міньйонів крутять колесо, а іншими ми пробігаємося по селянах біля дверей, котрі автоматично натискають кнопки на своєму шляху. Як тільки вони зробили коло, натискаємо дві кнопки в центрі, в той момент, як міньйони ліворуч якраз докрутять колесо. Тепер прохід відкрито, тож можна йти бити забутого бога. І всередині, знаєте що? Знаходимо шута, котрий якимся чином згадав про цього бога в кінці основної гри і дав йому змогу відкривати безодні. Тобто все через нього! Не дарма я тебе півгри пиздив! Вилізає наш божок, який шле прокльони нам, матері богині та іншим героям, після чого починається фінальний boss fight. Вони пам'ятатимуть мене і пам'ятатимуть, чого боялися! З усіх файтів у грі цей можна вважати найкращим. Аби його перемогти, маємо відіслати пару міньйонів ближче до нього, які його дразнять і тригерять атаку, при якій він дзьобом застрягає в землі. Як він застрягне, хапаємо його за волосся і жорстко натягує. Проте після він спльовує наш йогурт і в злості переходить до атаки, в якій висуває свою голову як таран. За допомогою ручного керування міньйонами ми маємо змусити його атакувати колони навколо нього, через що вони на нього обвалюються. І чесно, я не дебіл, в мене це вийшло зразу п'ятого. Я чи не доводив міньйонів, чи то бог цей косий і вже зі струсом мозку. Я не знаю, як так вийшло, чесно. Коротше, одну за одною валимо ці колони, через що у підсумку колона позаду нього падає і протикає його наскрізь.
Ні, ні, вони мають пам'ятати.
Якщо чесно, його навіть трохи шкода. Хоча, певно, він свою долю заслужив. В ітозі ми жаримо його як сучку, після чого наостанок він каже:
Хочеш пекельну безодню? Бери, хай вона буде твоя вічна в'язниця!
Після чого починається конкретна жесть, тож ми негайно біжимо назад до портальної брами. Проте останнє, що ми бачимо перед її руйнацією...
Сайк!
Славімо володаря! Славімо володаря! Славімо володаря!
Славімо володаря! Славімо володаря! Славімо володаря! Славімо володаря!
Я бачив, як злі пани приходять та уходять, розбиті, спалені, розплавлені, а один раз навіть з'їдені здоровою видрою. Проте, визнаю, цей останній мені був до душі. А може, він навіть знайде шлях втекти з пекельної безодні. Однак ми все одно маємо знайти собі нового пана.
Ну ти сирна!
Проте зло завжди знайде шлях. І на цьому точно кінець першої частини. Фінал доволі сумний, але неординарний. Я теж буду сумувати за цим володарем. Ну, добре, годі шмарклі, перейдемо до висновків. Гра абсолютно точно варта своєї уваги. Ця сатира подарить вам дуже цікавий та приємний досвід. На початку гри вам дійсно в кайф лише віддавати накази і перекладати усю роботу на міньйонів. Проте вже зсередини до цього звикаєш і воно приїдається. Однак я вам базарю, головне пережити усю біготню за різними міньйонами та рівні, де необхідно ходити з синіми мразями. Після цього буде вам щастя. Також зазначу, що краще відкладіть проходження доповнення на кінець, вже після основної гри. Бо я проходив його паралельно, і, якщо чесно, під кінець я вже грав ну просто через силу, бо треба було нарешті пройти все до кінця. Тож після основного сюжету зробіть собі якусь перерву з цією грою, аби уникнути подібної до моєї втоми. На цьому слова мені харе писать, лайки дайте мені гроші, коментарі, підписуйтесь, дякую вам. Ага.